Привіт, друзі! Сьогодні з моєю коханою ми обговоримо досить пікантну тему.
Всім привіт! Так, мій коханий, тема потрібна. Нещодавно одна дівчина розповідала, як займалася коханням з різними партнерами протягом тижня. У підсумку вона запитує себе: і це все? Є щось більше?
О, Люба, ми з тобою знаємо, що є набагато більше. Є кілька різновидів любові, і ми відкриємо їх у наступних серіях. А сьогодні ми поговоримо про еротичне кохання. Те кохання, яке збуджує свідомість людей будь-якого віку.
Так, еротичне, пристрасне кохання, що спонукає до фізичної близькості та інтимних відносин. Секс – це те, що оспівують всі журнали, романи, фільми, інтернет, навіть наші аватарки в соціальних мережах. Усі намагаються бути сексуальними. Сьогодні вважається так: якщо ти сексуально привабливий, то більше шансів на твій успіх.
Отже, Ерос – тиранія страху. Кохання Ерос залежить від вроди та позитивних якостей. Ти товаришуєш лише з тим, хто тобі до вподоби. Ти закохуєшся в того, хто вродливий, щасливий, привабливий, сексуальний, добре виглядає, і ти відвертаєшся від потворного, невродливого, неосвіченого. Чому? Це все Ерос. І в корені лежить страх. Чи зможу я кохати і бути коханим?
Кохана, давай почнемо зі статистики. 95% всіх людей займаються самозадоволенням. 85% мали секс до шлюбу. 50% постійно зраджують чоловіку або дружині. А також пристойна кількість людей знімають повій, є гомосексуалістами, займаються протиприродним сексом.
Цікаво, що ж відбувається? Коханий, ми наближаємося до розгадки таємничого Ероса. Чому ж за такого розмаїття хочеться чогось більшого?
Коли людину охоплює ерос, вона приділяє увагу зовнішності, привабливості партнера. Коханці вважають, що вони створені один для одного. Це пристрасне, захоплююче і в той же час болісне кохання, яке прагне повного володіння партнером.
О, у голові народжуються картини пестощів, поцілунків і обіймів, які стимулюють наш мозок як наркотик. Вони впливають на ті ділянки мозку, які видають нам почуття кайфу та задоволення. Однак Ерос турбується лише про те, щоб узяти, використати і заволодіти, але не дати. Він заснований на самозадоволенні, на догоджанні собі і своїм бажанням.
Так, кохана, цар Соломон, образ еротичного кохання, відчув ерос більше, ніж будь-хто на землі. У нього в молоді роки вже було 700 дружин та 300 наложниць, і молодиць, яким немає числа.
Вау, скільки сексу! Юні претендентки в його гарем мріяли про сексуальні насолоди, які на них чекали у покоях царя. Перший екстаз першої ж ночі. Усі очікують максимальної насолоди.
Але інші, хто вже пережили ніч з царем, ставили все те саме питання. А є щось ще, щось більше?
І навіть сам цар, маючи необмежену кількість незайманих і досвідчених коханок, займався спогляданням чужої, чистої любові. Уявляєш, коханий? Цар, володіючи безмежним сексом, хоче чогось більшого – пережити таке кохання, як у звичайного хлопця та дівчини. Але він не може. Чому? Тому що це інша любов.
І знаєте, Соломон, він все своє життя присвятив тому, щоб дослідити питання сексу. Він мав 300 дружин, 700 наложниць і молодиць, яким немає числа. У нього було стільки жінок, що він навіть не те, що займатися сексом, він дивитися вже на них не міг. І Соломон вивчав Ерос. Чому ж володар всього, який мав стільки жінок, необмежену кількість, він насолоджувався спогляданням чужої любові? Ви знаєте, «Пісні пісень» – це книга Соломона, коли він споглядає кохання хлопця і дівчини. Кохання тих, які люблять з'єднуватися у садах, у виноградниках, у полях. Він дивиться, так само, як ви дивитеся кіно про любов або читаєте романи. Він дивиться на це кохання, він хоче пережити його драйв, але він не може. Чому так відбувається? Тільки Бог може дати істинну любов і фундамент, якщо ти будуватимеш на еросі, не божественній любові, то це все зруйнується, твоя сім'я, твої стосунки. Фундамент – це божественна любов та любов, якої не існує в людині. 1 Івана 4,7 каже: «Любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога, а хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов». Тобто любов є від Бога. Справжня любов, яка будує стосунки. І той, хто не знає Бога, любити досконалою любов'ю не може. Це те, що сталося із Соломоном. Він шукав, він споглядав, але він не міг осягнути.
Люба, ми відкриємо секрет цього кохання. Опитування 90 тисяч жінок показало, 64 тисячі жінок, це 71%, віддають перевагу більше теплим обіймам або лагідним дотикам, ніж сексу. Хочеться близькості та теплоти, а не механічного сексу.
Але чому все у цьому світі крутиться навколо сексу? Коханий, ми знаємо секрет, тому що набагато легше говорити про секс. Проте насправді нас цікавить не стільки секс, скільки любов і людські взаємини.
Саме тому сексологи стверджують, клієнтів, які страждають на пригнічену сексуальність, дуже мало. Надлишку сексу, партнерів і вседозволеності достатньо, але пацієнти скаржаться.
Ах, вони ще й скаржаться? На що вже скаржитися?
Люба, вони скаржаться на брак чуттєвості та пристрасності. Так багато сексу, але так мало користі, каже більшість.
64 тисячі з 90 опитаних жінок сказали, що теплі обійми Або лагідний дотик важливіший, ніж статевий акт. Будучи людьми, ми хочемо теплоти, близькості. Сам собою секс механічний, це механіка. Справжній секс, він починається у вашому розумі. І я сподіваюся, що сьогодні ви здобудете здатність любити.
Увага, новина! Еротичне кохання живе лише 3 місяці. Так, 3 місяці. Хлопці кажуть, я завойовую цю дівчину півроку, потім, нарешті вона віддається мені і відбувається те, чого я так чекав – секс. Але ми спимо 10 разів, 30, 40, минає кілька місяців і ми один до одного холонемо. Чому так? Але потім вони вирішують підігріти свої стосунки, пробують оральний та анальний секс.
Поки зупинимося. Коли ви купуєте новий електроприлад, ви читаєте до нього інструкцію щодо застосування. Звісно ж, можна феном забивати цвяхи чи різати хліб на клавіатурі. Це не забороняється. Але чи довго прослужить нам прилад, якщо ми його використовуватимемо не за призначенням? Є протиприродний секс. Рот не має рецепторів задоволення, він призначений творцем для інших цілей. Оральний і анальний секс біологічно протиприродні.
Друзі, Еросу потрібна допомога. Ви можете собі уявити? Думаєте, вам потрібно знати особливу техніку сексу, перегляд порнографії чи досвід з різними партнерами? Нічого доброго не відбудеться під час сексу між чоловіком і жінкою, якщо між ними не відбувалося нічого доброго до нього.
Думка, що погані статеві стосунки можуть бути вилікувані за допомогою вивчення техніки, книжок, журналів, переглядів порносеріалів, ви навчитеся та станете професіоналом. Це маячня. Нічого доброго не станеться між чоловіком і жінкою в ліжку, якщо нічого доброго не відбувалося з ними до того, як вони лягли в ліжко. І тому сімейні стосунки не витримують ударів часу. Коли шляхи самозадоволення, якщо хочете, сімейний онанізм закінчуються, вичерпуються, тоді й закінчується сімейне життя. Тому що Ерос, він хоче обіцяти, що він буде вічним. Він обіцяє тобі: «Я буду вічним». Але він не може дотримати своєї обіцянки.
Отже, нас врятує правильна розстановка пріоритетів. Творець, любов і сім'я понад усе. Коли ми перевертаємо все з ніг на голову і ставимо секс на перше місце, тоді починається шизофренія. Науковці кажуть, що еротичне кохання, пристрасть – це перемога емоцій над розумом, різновид шизофренії.
Але є така любов, яка не зважає на еротичні якості коханого і привабливість. Це та любов, яка не каже «тобі треба поправити фігуру», коли дівчина народила дитину. Друзі, наступного разу ми поговоримо про цю любов. Ми розповімо вам таємниці зі спальні самого царя Соломона.
Як зберегти пристрасне кохання і не дати йому померти? Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко нашої міжнародної місії Слово Боже, щоб перебувати у божественній любові та откровенні з неба.